Загін поліції «Білі Янголи» врятував ще одне життя на Донбасі. Цього разу в Красногорівці. Російська окупаційна армія вчергове накрила місто з артилерії. Уламками поранило місцевого чоловіка 60 років. Він саме вийшов до магазину по воду. Поліцейські, які швидко прибули на виклик, надали постраждалому першу медичну допомогу і відвезли до лікарні. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
Донеччина, прифронтова Красногорівка, черговий російський обстріл. Поліцейські приїжджають на виклик. Поранено місцевого.
Травму покажите, где травма?
Та он нога.
Стой, стой, стой!
Не спешите, не спешите.
Не там, не
Сейчас мы...
У чоловіка численні скалкові поранення.
Эта сторона чистая. Спина чистая. Все, давай, турникет. Ничего, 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 ничего.
Да, потерпи, чуть-чуть надо потерпеть. Потерпи, надо, так надо.
Чоловікові 60 років. Саме вийшов у магазин по воду, як почався обстріл.
Відбувся артилерійський обстріл міста Красногорівка. Відбулось влучання у магазин. Місцевий мешканець був поранений.
Після огляду поліцейські забинтовують рани, встановлюють турнікет. У постраждалого поранення черевної порожнини, зачепило нирку і ще травма ноги.
Терпи, надо, надо, терпи, терпи.
Берем потихоньку, аккуратно перекладываем.
А, тихо, тихо, все, все хорошо, все нормально, все, все. Бывает, ну что ты думал?
Чоловіка везуть у лікарню, його дружина не стримує сліз.
Он шел в церковь. Шел, хотел воды купить в магазине, но я не знаю, отсюда шел или откуда он шел. Вот там за магазином хотел бежать сюда, спрятаться в сарай до этого соседа. И там возле сарая осколки попали на него.
Прифронтова Красногорівка під щоденними обстрілами окупантів. Місто фактично поруч із лінією фронту.
Обстріл щільний артилерійський, знову починається місто Красногорівка. Кожного дня таке твориться у нас тут.
Орест Дрималовський, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.